Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати геометрія десять, рівень стандарту. І так, ми продовжуємо з вами користуватися для розв'язання задач аксіомами та наслідками з аксіом стереометрії. Давайте ще раз пригадаємо, що в нас їх шість. Три аксіоми, да, і три наслідки. Перша аксіома А один з нашої стереометрії – це яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, які не належать. І малюночок. Бачите, точка А всередині площини альфа, отже, вона належить. Точка Б поза площиною альфа, отже, вона не належить. Друга аксіома. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. У нас на зображенні дві площини, альфа і вертикальна бета. Бачите, вони мають спільну точку, ось тут точку А, а це означає, що вони перетинаються на спільній прямій А, значок перетину, так? Бета перетинає альфа в прямій А. Так, третя аксіома – це якщо дві різні прямі перетинаються, то через них можна провести площину, до того ж тільки одну. Бачимо, пряма А і пряма Б перетинаються в точці А, отже, через них можна провести площину альфа. І у нас три наслідки стереометрії, з аксіом стереометрії. Перший наслідок – це теорема один, що через пряму точку, яка не, нале-, не лежить на ній, можна провести площину до того ж тільки одну. Бачите, на зображенні є пряма А і є точка А, яка їй не належить. Через них провели площину бета. Теорема номер два, другий наслідок. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Ось в мене точка А і С, вони знаходяться в площині бета, отже, і вся пряма А також буде належати площині бета. І третій і останній наслідок, теорема три. Через три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. У нас три точки, які не лежать на одній прямій. Да? Якщо ми візьмемо олівчик і лінійку і намагатимемося їх поєднати, то ми можемо тільки по дві точки поєднувати, а третя вона не буде з ними лежати на одній прямій. Отже, всі три точки не лежать на одній прямій, а отже, через них можна провести площину до того ж тільки одну. І користуємося цією інформацією для того, щоб виконати вправи з підручника. Так, я прибираю, переходимо до вправ. У нас три вправи, всі легенькі, порожніми кружечками. Давайте почнемо з номеру два крапка дев'ять.
Так, два крапка дев'ять розв'язуємо його. Пишемо посередині під класною роботою номер два крапка дев'ять з порожнім кружечком. Прямі А і Б перетинаються. Чи всі прямі, які перетинають прямі А і Б, лежать в одній площині? Давайте запишемо, що нас дано, дано, двокрапочка, що пряма А перетинає пряму Б. Давайте їх намалюємо. Так. Раз, два. Так, кінців на прямих не повинно бути. Це в мене просто програма малює. Ви малюєте без цих точок на кінцях. Так, підписуємо, що ось в мене пряма А, да, це в мене пряма Б. Ось вони перетинаються ось тут. Так, чи всі прямі, які перетинають прямі А і Б, лежать в одній площині? Давайте одразу розв'язувати. Так, розв'язання. Міркуємо, спираючись на аксіоми і наслідки з аксіом стереометрії. Так, якщо у мене є дві прямі, які перетинаються, то це у нас аксіома третя. Ми знаємо, що через дві різні прямі, які перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Давайте ми це запишемо, що так як у нас, так як ми знаємо з умови задачі, що А перетинає Б, то з цього випливає, да, за нашою теоре... аксіомою А три, третя аксіома А три, що у нас з вами існує площина, да? І вона єдина. Існує площина альфа, і вона єдина. Да, навколо двох прямих, які перетинаються, можна провести площину до того ж тільки одну. За аксіомою три. Підписали, що це у нас площина альфа. Давайте іншим кольором. Альфа. Так, і тепер з вами далі читаємо, чи всі прямі, які перетинають прямі А і Б, лежать в одній площині. А давайте подивимося, якщо я буду ці дві прямі А і Б перетинати, одразу раз, два, три, чотири і так далі. Можна тут скільки влізе перетинати. Одразу дві у нас повинно перетинатися. Раз, два, три, чотири. Чи лежать вони в одній площині? Та, звичайно ж, так, вони лежать в одній площині. Всі прямі, що перетинають одночасно і А, і Б, також будуть знаходитися в цій площині альфа. Так, отже, з цього випливає, Так, що всі прямі, да, що перетинають, скорочую, А і Б, да, також належать цій площині альфа. Все, що й треба було довести. Доведено. Є. У нас же ж не сказано, що вони окремо А перетинають, окремо Б, які перетинають А і Б разом, мається на увазі. Ну, якщо у мене А і Б утворюють одну єдину площину, то в цій площині будуть також знаходитися і всі інші прямі, які одночасно перетинають А і Б. Логічно. Так, довели. Далі наступне два крапочка десять. Опускаємося з вами нижче. два крапочка десять. Пишемо посередині з абзацу номер. Що тут? Дано пряму А і точку А поза нею. Доведіть, що всі прямі, які проходять через точку А та перетинають пряму А, лежать в одній площині. Так, ну давайте намалюємо спочатку. У мене є пряма А. Малюємо з вами пряму. Пряма не має кінців. Ці кінці малює мені програма, я їх прибираю. Пряма у нас нескінченна. Ось у мене є моя пряма А. Підпишу. І точка А, яка лежить поза нею. Давайте десь покладемо її поза нею. Ось тут точка А. Так, запишемо це в наше дано. Що нам дано, на що в мене є пряма А і точка А, яка їй не належить. Не належить. Так. Доведіть, що всі прямі, які проходять через точку А та перетинають пряму А, лежать в одній площині. Давайте побудуємо таку пряму. Будь-яку, да? Так, через точку А мені треба провести пряму так, щоб вона перетинала і пряму А. Провели. Давайте іншим кольором я її зроблю. От. Так. Давайте якось її назвемо. Назвемо її прямою Б. Нам треба з вами довести, Що ось ця пряма Б належить площині альфа. Також. Так, ну давайте будемо з вами міркувати. В мене що? Через пряму і точку, що не належить прямій, можна провести площину, да, до того ж тільки одну. Так, отже, давайте впишемо в нашому з вами доведенні. Ми ж побудували з вами, добудували пряму самостійно бета. І що ми бачимо? Що в мене А перетинає Б, да? А якщо в мене дві прямі а, перетинаються, то через ці дві прямі можна провести площину, до того ж тільки одну. Не було б цієї прямої, ми б все рівно провели площину до того ж тільки одну, тому що пряма А і точка, яка їй не належить, також утворюють площину і до того ж тільки одну. Так, отже, давайте запишемо перше. Да? Оскільки у нас з вами пряма А перетинає пряму Б, то да, за нашою з вами аксіомою три у нас якраз існує єдина площина альфа, да, в якій якраз ці дві прямі лежать. І А належить площині альфа, і Б належить площині альфа. Так, друге. А мені треба відповісти, що будь-яка, да, що всі прямі, які проходять через точку А та перетинають пряму А, лежать в одній площині. Давайте це доводити до кінця, доведемо вже. Так, а, мені відомо, що Б перетинає А, ми про це вже сказали. Давайте це нехай позначимо точку, яку воно перетинає. Нехай це перетинає в точці, ну, пускай буде К. К. Перетинає в точці К. Так. І в мене є точка А, яка належить прямій Б. Так, тоді, давайте звідси випливає. В мене ж виходить, що і точка К, і точка А, вони обидві належать прямій Б. Давайте запишемо. І точка А належить Б, і точка К належить прямій Б. А пряма Б в мене, ми сказали, утворює ж вона з А разом площину альфа, отже, вона лежить в площині альфа.
Записуємо, якщо в мене пряма лежить в площині альфа, то це означає, що і всі її точки лежать в цій площині. Отже, в мене і точка А лежить в площині альфа, і точка К так само лежить в площині альфа. Так, і тоді у нас з вами що за теоремою нашою наступною, за якою саме, давайте подивимося. Так, за нашою теоремою два, що якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма так само буде належати всій цій площині. Дві точки належать, отже, і вся пряма наша B належить альфа. Ну, в принципі, ми це ще в першому випадку довели, тут тільки підтвердили. Отже, доведено. Підтвердили. І так в мене буде будь-яка. Навіть якщо я проведу іншу пряму, вона також з прямою А буде утворювати площину до того ж тільки одну. І всі вони лежать в одній тій самій площині альфа. Є. Так. Давайте далі з вами. Наступне. І останнє. два дванадцять. Що тут треба зробити? У мене сказано в умові задачі, що прямі А і Б перетинають площину альфа в точках Б і С. І точка Е належить цій, а точка Д і точка Е належить цій площині. Є малюночок до цієї задачі. Ось він, перемалюйте його собі. Побудуйте точку перетину прямої Д Е з площиною А Б С. Так, ну давайте будемо міркувати. І так, запишемо поруч, що нам дано? Нам дано, що пряма А Б, да, перетинає пряму А С. Так. Ой, вибачаюся, вони перетинають площину альфа. Давайте це запишемо. Так, що А Б пряма перетинає альфа. Дивимося, в якій точці? В точці Б, да?
Там, де голочка в тканині зробила прокол, ця точка, ця дирочка, вона є точкою перетину. Так, точка, вірніше пряма А С. Вона також перетинає нашу з вами площину альфа. Дивимося, де, а ось точка С. От в мене пряма А С. Е, уявляємо, що це голочка, да, вона протикає тканинку, і точка, ця дирочка, яка залишилася в тканинці, це точка перетину, це у нас точка С. Так, і відомо мені, що точка Д і точка Е, вони належать площині альфа. Мені треба побудувати точку перетину прямої Д Е з площиною А Б С. Так, ну давайте будемо з вами міркувати. Давайте так от поближче поставлю. Запишемо з вами, що ми, ми повинні побудувати на побудову задачі. Точку перетину площини А Б С. Площина береться в дужечки, три літери в дужечках. Якщо вона названа не через маленьку грецьку літеру, то називають її по трьом точкам, які в ній знаходяться в цій площині, беруть в дужечки. Так, і з прямою Д Е. Треба знайти точку перетину. Невідомо. Давайте будемо розв'язувати розв'язання. Так. Для того, щоб е, побудувати точку перетину, нам треба зробити додаткові побудови. Так, в мене площина, сказано, е, є, да, А Б С. Про цю площину, окрім альфа, ще сказано, що треба знайти з площиною А Б С. Нам треба зобразити цю площину А Б С. У мене тільки прямі, щоб з'явилася площина, ми повинні з вами поєднати точку Б і точку С олівцем під лінійку. Поєднуємо, давайте так. Я разом з вами поєдную. Кінців не повинно бути в прямій, з якими сполучили. Давайте прибирати так. Прибираю, прибираю. Ось так. Ось в мене утворилася площина, в якій знаходяться ці три точки А, Б і С. Так. Дивимося, що в мене пряма з цієї площини, а саме ось ця пряма Б С, да, вона ж належить моїй площині альфа. Давайте ми це з вами запишемо, що у нас перше.
Пряма Б С, яка утворилася у нас з вами, коли ми закрили нашу площину, да, вона належить, належить а, моїй площині А Б С, і вона належить, ця пряма Б С, ще й площині альфа, нижній площині. Вона ж прямо всередині площини альфа знаходиться, тобто це пряма перетину площини А Б С і площини альфа. Так, якщо це в мене ж пряма перетину Б С, да, то вона буде перетинати і відрізочок Д Е, тому що Д Е знаходиться всередині площини альфа. Отже, нам треба поєднати точку Д і Е, да, прямою і провести до кінця так, щоб вони перетнулися з прямою Б С. Так, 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 проводимо, проводимо. Є. Так. І ось тут знаходиться точка їх перетину площини А Б С і моєї прямої Д Е. Так, давайте назвемо її точкою К. Отже, вони перетинаються в точці К. Так, а якщо це точка перетину двох прямих Б С і Д Е, Б С в мене належить площині А Б С, а Д Е належить площині альфа, то а, це означає, що це буде точка перетину цих двох площин. Площини А Б С, да, і площини альфа, бо напишемо прямої Д Е. Так, дорівнює у нас цій точці К. Все, ми зробили з вами. Є. Тобто, ще раз, щоб з'явилася в мене площина, я повинна ж її закрити. Закрила площину, ось у мене цей трикутничок А Б С, це площина А Б С. Всі три точки лежать в цій площині. Але ми бачимо, що в мене а, нижня частинка площини, а саме пряма Б С, вона є одночасно і прямою, яка знаходиться в площині А Б С, і прямою, яка знаходиться в площині нашій альфа. А якщо в мене Б С знаходиться в площині альфа, це означає, що вона і буде перетинати всі прямі, які знаходяться в цій площині. А в мене, якщо поєднати точку Д Е, це утворюється пряма. Б С буде перетинати цю пряму Д Е, і там, де вони перетнуться, це буде точка перетину якраз площини моєї трикутної Б С і цієї прямої Д Е в точці К. Все, ми з вами зробили.
Так, домашнє завдання, аналогічні вправи, користуємося з вами нашими аксіомами і теоремами, які прикріплені до цього уроку ухилення. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.